У рамках 30-го туру Української прем'єр-ліги Житомирське Полісся перемогло донецький «Шахтар» і вперше в історії існування клубу вийшло у зону Єврокубків.
Ви бачите це, ви бачите реакцію Полісся у своєму дебютному сезоні, виступаючи в українському елітному дивізіоні, здобуває путівку до Ліги конференцій. Житомирська команда буде представляти Україну на міжнародному рівні.
Я пишаюсь нашою роботою, те, що ми зробили. Крок за кроком, тяжко було, непросто, але ми подарували місту Єврокубки.
Перший гол «Шахтар» пропустив від свого ж футболіста. Після кутового Педріньо зрізав м'яч у власні ворота.
І під акомпанемент вигуків «Полісся, Полісся» місцева команда подає кутовий удар по воротах. Полісся забиває після корнера.
А через кілька хвилин другий м'яч у ворота «Шахтаря» забив гравець житомирян Луїфер Ернандес. Матч закінчився з рахунком 2-0 на користь «Полісся».
Мустафаєв, є простір на правому фланзі. Михайличенко отримує м'яч. Простріл до штрафного майданчика. Чи буде удар? 2-0! Луйфер Ернандес.
Я пишаюся хлопцями за те і горжусь ними, що вони трудно, тяжко, але ми досягли цього результату і моменту. Ті емоції, які в нас зараз є, це не передати словами.
У паралельному матчі львівський «Рух» поступився київському «Динамо» з рахунком 2-1. Завдяки цьому житомиряни фінішували на п'ятому місці у турнірній таблиці УПЛ, що дає право на кваліфікацію у Єврокубки – Лігу конференцій. Наступного дня після перемоги «Полісся» президент клубу Геннадій Буткевич призначив нового головного тренера команди. Ним став Імад Ашур.
Моим личным решением главным тренером назначен Имар Ашур. Это тренер Ю-19 Днепр-1.
Наразі ми готові до роботи. Є конкретні цілі, є конкретна ідея моделі гри, яку ми хочемо бачити, яку хоче бачити, перш за все, клуб: сучасна, проактивна, інтенсивна і безкомпромісна.
Зазначимо, юнацька команда «Полісся» також зайняла п'яте місце у турнірній таблиці УПЛ Ю-19.